Друзі, вітаю! Ласкаво запрошую всіх на мій канал Домашній Затишок. Тут ми робимо все для того, щоб в нашому домі було тепло, затишно і смачно. Сьогодні я випікаю для своєї сім'ї ось таке прекрасне і дуже смачне печиво зі свіжою полуницею. Запрошую вас, приєднуйтесь, будемо готувати разом. До яйця я додаю щіпочку солі для контрасту смаку, додаю ванільний цукор, додаю цукор і додаю м'яке вершкове масло. І розтираю це все до однорідності. Додаю кислячок. Замість кислячку можна додавати сметану, кефір або любий кисломолочний продукт, який вам подобається. І додаю соняшникову олію. І знову перемішую до однорідності. Тепер додаю сюди розпушувач тіста і частинами додаю попередньо просіяне пшеничне борошно. І замішую тісто. Пшеничне борошно я додаю частинами для того, щоб не переборщити, тому що борошно буває різне. Вмішала одну частину, додаю іншу. Замішую спочатку ложкою, а потім руками. Тісто пісочне, його довго вимішувати не потрібно. Ось воно має бути ось таке м'ягеньке, ніжне і не прилипати до рук. Кладу я його в цю саму мисочку і ставлю в холодильник хвилин на двадцять. Поки тісто в холодильнику, я підготувала полуницю. Полуниця в мене з власної грядки. Я її помила і видалила корінчики. Робочу поверхню підсипаю мукою. Тісто розподілила на дві частини приблизно на око рівні, тому що з меншою частиною тіста краще, легше працювати. І тепер розкачую тонко. Тісто розкачала тоненько, десь приблизно один-півтора сантиметри. І тепер розрізаю його на полосочки. Ось так от.
Полосочки в мене мають бути приблизно десять на чотирнадцять сантиметрів. Ну, це в залежності від ягід, в кого які ягоди. Я отак поміряла ягоди і так прикинула, що ось так в мене має бути. Ось так розрізала і тепер працюю з кожним шматочком окремо. Ножиком роблю ось такі от надрізи з двох боків. І виделкою, і виделкою роблю ось так. Тепер ось так защіпую у вигляді пелюсточок, щоб було. По центру кладу дві полунички. І ось так от закручую. Ножиком розрізаю навпіл і пелюсточки ось так роздвигаю. І викладаю на дечко, попередньо застелене рукавом для запікання. Сформувала ось такі квіточки. І тепер відправляю в дечко в духовку, попередньо розігріту на сто вісімдесят градусів. Буду випікати до готовності на режимі верх-низ без конвекції. Печиво готове, випікалось воно в мене тридцять хвилин. Друзі, ви орієнтуйтесь на свою духовку. Залишаю його до охолодження і можна буде смакувати. Печиво готове, можна і попити чайку. Е, також воно смакує до кави, до молока, до компоту. Друзі, готуйте і пригощайте своїх рідних і близьких любимих людей. А на сьогодні все. Дякую вам за увагу. Дякую, що були зі мною. Дякую за перегляди, вподобайки і коментарі. Хто вперше потрапив на мій канал, підписуйтесь, будь ласка. Вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео і не загубити мій канал.
Поширюйте, будь ласка, мої відео серед своїх друзів в соціальних мережах. Так ви допоможете розвитку мого українського каналу. Буду за це вам дуже вдячна. З вами була Наталочка на каналі Домашній Затишок. До нових зустрічей! Всім миру і добра!